Що сказати, наш потяг запізнювався на двадцять хвилин. Ні, на, спочатку на десять, як показувало табло, тепер на двадцять, а тепер щойно оголосили, що на тридцять п'ять.
Отак ми їдемо в Київ, щоб полетіти в Грузію, щоб звідти полетіти в Бангкок. Початок нашої подорожі дуже багатообіцяючий. Ми прилетіли, блін.
Куди ми прилетіли?
Ми приїхали в Київ на вокзал. Я відсиділа собі дупу. Дуже хочеться спати. Йдемо їсти. Так?
Так.
Транспорт номер три. Так?
Так.
А який був один?
Перший таксі, другий потяг, знову тепер рейсовий потяг.
Ой, таксі не рахується. Транспорт номер два. Ми нарешті добралися до Борисполя. Сидимо, пройшли вже всі перевірки, перейшли вже, а віддали наш багаж. І сидимо, чекаємо, поки літачок нас забере.
Попиваємо йогурт, це не реклама.
Він голодний. Завжди. Такий аеропорт. Так.
Страшно. Знайшли дуже прикольний люк, з нього витікає вода. <laughs> І тече, типу, ось сюди і там теж є ще один люк. Так, ми дійшли до моря, ну як, до набережної. Тут ми живемо. Ось, ось тут. Десь, на тринадцятому поверсі.
З іншої сторони.
Отам. Тут якийсь дуже прикольний будинок. Він такий аж вау. І там далі починається.
Таке як казино.
Ого!
Таке враження, що казино велике. Два однакових будинка, зліва, справа і посередині.
І вони переливаються всіма світилками, які тільки мають. До речі, камера погано трошки передає колір, але вони дуже гарно виглядають і дуже яскраві. Але тут алейка. Е, прийшла дуже велика гроза.
З купою пальмочок.
Чи то шторм, чи я не знаю що.
І гроза, і злива, і шторм, і все в одному.
Дуже багато всього позносило. Тут от все якесь таке закрите стоїть. Отут вивіска впала. Надіюсь, що вона ціла, просто
Там по дорозі ми йшли, то скло розбило до двері.
та двері розбило. Отак. І отам чути море. От, навіть трішки видно. Ми в Батумі!
Юху!
Є! О, йдемо по набережній. Там є якийсь... Боже, що нас так хитає? Як його? Парк розваг за нами.
Так.
Там всілякі класні будиночки, які світяться. Морозивко. Себто готель Маріот. <laughs> Е, якийсь гарний. І тут ще має бути співаючий фонтан, але він не працює.
Бо була гроза.
І о, нові будинки, які будуються в вигляді хвиль.
Приблизно ми нарахували в одному будинку біля шести тисяч квартир. У них шістдесят поверхів.
Ми нарахували шістдесят поверхів, а кількість квартир нам невідома. І отам переливається, ймовірно, якесь казино. У, і отак класно все.
І от там море. Ну, його не видно.
Чорне море.
І мені здається, що там періодично щось близьке, так що, можливо, зараз знову буде гроза.